Каналі. Сьогодні розкажу про проект, в якому можна заробляти непогані кошти. За реєстрацію вам надається 6 доларів. І для того, щоб ці 6 доларів були у вас, вам треба вложити 2 долара, і тоді ви зможете заробляти сразу з 8 доларів. І так, давайте перейдемо в мою систему. І так, дивіться, друзі. Ось тут задачі, в мене поки місць немає, я не виповняв, зараз виповню задачі. Давайте перейдемо в мій аккаунт. У мене 8 доларів. Ось мій баланс 8 доларів. І зараз, друзі, я вам покажу. Дивіться, ось тут перезарядка. Тобто, це ви поповняєтесь, ось копіруєте свій номер і нажимаєте «Разместить». Ну, спочатку копіруєте номер, потім скидаєте 2 USDT і потім вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу про проект, в якому можна заробляти непогані кошти. За реєстрацію вам надається 6 доларів. І для того, щоб ці 6 доларів були у вас, вам треба вложити 2 долара, і тоді ви зможете заробляти сразу з 8 доларів. І так, давайте перейдемо в мою систему. І так, дивіться, друзі. Ось тут задачі, в мене поки місць немає, я не виповняв, зараз виповню задачі. Давайте перейдемо в мій аккаунт. У мене 8 доларів. Ось мій баланс 8 доларів. І зараз, друзі, я вам покажу. Дивіться, ось тут перезарядка. Тобто, це ви поповняєтесь, ось копіруєте свій номер і нажимаєте «Разместить». Ну, спочатку копіруєте номер, потім скидаєте 2 USDT і потім, коли ви вже з кошелька скинули, нажимаєте «Разместить», і кошти вам приходять сразу. Ось для виводу вводите свій бумажник, вводите количество, платежний пароль і суму. І виводите, друзі. Ось способи виводу. Добавить спосіб виводу. Ви можете тут зайти, добавить спосіб виводу. Ось дивіться, є USDT, USDC. Ось USDT вибираєте, продовжить і вводите кошелёк. Пароль так само транзакції свій, той, що ви зареєстрували при реєстрації.
І так, друзі, ось ваш реферальний код. Давайте перейдемо домой і будемо виповняти завдання. Ось мої завдання, бачите? І зараз я буду їх виповняти. От нажимаємо. Ось мої завдання. Нажимаємо на них. 7,86 і мої дивіденди ось. Нажимаємо «Предоставить на рассмотрение». Оплата успішно пройшла. І так далі, друзі. На день нам надається 5 завдань, з яких ми можемо заробляти. Ось, друзі, дивіться, завдання дуже швидко виповняються. Давайте я подивлюсь список завдань. Завершений. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ось на сьогодні, друзі, я виповнив своїх 5 завдань. І давайте подивимося. Ось ви можете тут скачати приложення, заробляти з приложення. Ось можете відкрити ще більше, щоб більше заробляти. Дивіться, які тут суми заробляються. Ось тут наші задачі, дивіться. Ось тут команда, ви можете пригласити своїх друзів. Ось копіруєте свій код і получати непогані дивіденди. Ось команда, команда, команда трьохуровнева. Сведения о бонусах, деталі реферального. Ось тут є VIP, VIP-зона, текущий статус. 5 заданий ежедневно. Ежедневная прибыль 0,48 США. 14,40 ежемесячный доход мій буде, друзі. Тобто, із просто тих двох USDT, що я вложив, я буду получати 14,40 раз у місяць. В дальнейшем я буду робити виплату на цей проект, як я назбираю на виплату. І так, давайте перейдемо в мій аккаунт. Зараз я його обновлю. Так як на русскому язику воно не сразу показується. Ось, дивіться, я заробив вже 48 центів. Я думаю, це непогано. Всім, друзі, кому цікаво, заходьте, заробляйте. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже